Привіт! Ми в житловому комплексі Голоські Кручі з відеозвітом ходу будівництва за квітень. Та перед тим нагадаю, що друга черга вже введена в експлуатацію і радо приймає своїх щасливих мешканців.
Житловий комплекс Голоські Кручі розташований неподалік центру Львова та поблизу лісу в одному із найзеленіших районів міста. Окрім естетичного задоволення від проживання тут, ви всього за тридцять хвилин щоденних прогулянок на свіжому повітрі зможете поліпшити свій психоемоційний і фізичний стан. Для майбутніх мешканців доступні всі необхідні блага цивілізації. Поруч ресторани, кав'ярні, продуктові магазини, мережеві супермаркети, торговельні центри, шоуруми, кінотеатри.
А зараз, власне, про хід будівництва першої черги комплексу. Тут будівельники закінчують монтувати ліфти, три вже готові, а четвертий на фінальному етапі.
Паралельно завершується укладання плитки біля ліфтів і відкосів.
Також на об'єкті вже завершили монтаж обладнання трансформаторної підстанції і виконали прокладення високовольтних кабелів.
Вже замовлено і оплачено дитячі майданчики. Завершується благоустрій території.
Інформація для потенційних власників квартир житлового комплексу Голоські Кручі. Вам варто поспішати. В наявності залишилося менше п'яти відсотків квартир. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, традиційно залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адресу відділу продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!